Поговоримо про зарядні пристрої до автомобілів, про трансформаторний зарядний пристрій та імпульсні зарядні пристрої. Трансформаторний зарядний пристрій – це класичний пристрій, в основі якого діодний міст та звичайний трансформатор. Все дуже просто. Пристрій подає постійний струм на акумулятор, який заряджає. Імпульсний зарядний пристрій – це пристрій, який заряджає акумулятор високочастотним струмом малими імпульсами. Заряджає гелеві та А Ж М акумулятори, а також є функція відновлення батареї. І в чому ж їх відмінність? У трансформаторному зарядному пристрої ми маємо два режими: це шість вольт, дванадцять вольт. І ступінь заряду ми відслідковуємо по аналоговому амперметру. В імпульсному зарядному пристрої вбудовано дисплей, де ми бачимо показники вольтажу, показники ступеню заряду акумулятора, також безліч режимів від типу вашого акумулятора. Тобто акумулятор стандартний, акумулятор можна перемкнутися на гелевий, також акумулятори малої ємкості, це у нас використовуються мотоблоки, трактора, мотоцикли. І ще є один режим, який відновлює акумуляторну батарею.